У співпраці з дитячим фондом ООН, юнісеф, Німецьким товариством міжнародного співробітництва та одинадцятьма локальними організаціями Адвентистське агентство допомоги та розвитку в Україні намагається забезпечити питною водою населення Луганської та Донецької областей.
Люди, яким ми допомагаємо, це мешканці і переселенці, які знаходяться на території або живуть на території Донецької і Луганської області. Це найвразливіші верстви населення, і матері-одиночки, і інваліди, і люди, які постраждали безпосередньо від конфлікту.
Інженерна складова, розподіл води та гуманітарної допомоги. Над цими трьома напрямками працюють сорок співробітників Маріупольського осередку «АДРА».
В цьому регіоні, в якому ми зараз присутні і допомагаємо у різний спосіб, ми маємо можливість відслідковувати те, що не всі люди мають доступ до питної хорошої води. Як правило, вода в цьому регіоні вона є технічною, вона є непридатною для вживання, в ній велика кількість солей, велика кількість жорсткості, велика кількість нітратів. І таку воду споживати в харчуванні неможливо. Ми провели оцінку серед двохсот шістдесяти п'яти сіл в шести районах. Це Мар'їнський район, це Волноваський район, Красноармійський, Володарський, Великоновосілківський і Першотравневий. Ми провели оцінку двохсот шістдесяти п'яти сіл. Оцінка вона полягала в себе вивчення ситуації саме інфраструктури, як відбувається водозабезпечення і в якому стані вона перебуває.
Серед двохсот шістдесяти п'яти сіл обрали сімдесят, де ситуація була найгіршою. Результати оцінки показали, технічний процес будівництва свердловин був неправильним, тому обладнання, яке подавало воду, швидко зношувалося. Резервуари зберігання води не мають спеціального покриття, протікають. Труби, по яких вода потрапляє до будинків, будувалися ще у шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття. шістдесят відсотків із них перебуває в аварійному стані, тому вода часто витікає. Через це багато лікарень, дитсадочків і шкіл не мають достатнього забезпечення якісною питною водою. Аби покращити ситуацію, інженери розробили декілька напрямків допомоги – заміна труб, встановлення насосного обладнання та систем очистки води.
Установка – это комплекс фильтров и насосов, который подбирается конкретно для каждой школы либо садика в зависимости от анализа воды. И убирает именно те компоненты воды, которые будут плохо влиять на здоровье детей.
И на выходе мы получим хорошую, качественную питьевую воду.
Усі необхідні матеріали ADRA доставляла у населені пункти, де місцеві жителі самотужки виконували усі роботи. Для цього було потрібно закупити сімдесят тисяч метрів труб і аксесуари для їхнього встановлення, більше п'ятдесяти одиниць насосного обладнання, більше п'ятдесяти резервуарів, двадцять систем очистки води, шістсот двадцять п'ять одиниць сантехнічних товарів для лікарень і навчальних закладів. Також у планах заміна внутрішніх мереж водопостачання у двадцяти дев'яти багатоповерхівках міста Мар'їнки, ремонт одинадцяти систем очистки води, будівництво двох свердловин.
Наша співпраця з організацією ADRA розпочалася майже півроку ну, назад. Ми дізналися про роботу цієї організації на території нашого Мар'їнського району і захотіли співпрацювати через сайт, через інтернет-ресурси. Вийшли на наш маріупольський офіс, з нами законтактували люди. От, і ми з ними почали співпрацю по прокладенню нових труб водопостачання в селі Максимівка Мар'їнського району Донецької області.
Окрім цього, у рамках проекту жителів Донбасу забезпечують бутильованою водою. За списком видають по декілька пластикових пляшок, залежно від того, зі скількох осіб складається сім'я. А на блокпості дорогою в Донецьк, де щоденно проходить близько п'яти тисяч осіб, розмістили цистерну з водою. Тут можна безкоштовно втамувати спрагу. Півкілометрові черги, спека та дощ не стають на перешкоді тим, хто прагне повернутися у рідне місто. Ще один напрямок проекту – забезпечення населення шістнадцятикілограмовими гігієнічними наборами. У кожній коробці шість рушничків, шампунь, пральний порошок, зубна щітка та паста. Загалом двадцять три найменування. Лише у Мар'їнці таку допомогу отримали чотириста сімей.
В наборе э, находится тазик, два ведра, полотенце, мыло, бумага, ну, все необходимое, что, ну, помыться, шампунь, э, памперсы детские, это самое такое <laughs> необходимое для ребенка.
Эта организация очень хорошо помогает детскому садику. Они приезжают, делают детям праздники, дарят подарки. В общем, дети очень довольны. Это все организации, да и люди. Они помогают стройматериалы людям, помогают разрушение, восстановить дома, помогают жить нам.
Промоція гігієни та санітарії, здорового способу життя – важливий компонент діяльності ADRA на Донбасі. Необхідною допомогою та інформацією її працівники хочуть охопити півмільйона осіб. Вікторія Михальчук, Айпері Хайтекова, Олександр Федоров, Донбас. Вісті надії.